Розпочинаємо процедуру завантаження.
У попередніх випусках ми часто згадували про суверенні колонії і в наступних частинах згадаємо ще не один раз. Тому зараз слід познайомити вас трохи ближче. Як-не-як, ця організація представляє собою тогочасний земний уряд. Величезна кількість структур по всьому населеному та ненаселеному просторі об'єдналася заради спільного розвитку людства. І зараз ми з вами розберемося, з чого усе почалося та на чому усе закінчилось. Адже ви знаходитесь на станції Служби безпеки «Зачинені двері». Користуючись моментом, хочу подякувати за підтримку. Лайк, підписка, комент – це саме те, щоб розворушити алгоритми. Навіть незначний коментар у декілька слів впливає на просування відео. А чим нас буде більше, тим стабільніше буде ретрансляція. У випадку, якщо це відео набере більше сотні вподобайок, ми опублікуємо екстра контент. Розпочати процедуру ознайомлення. Перше, про що слід згадати, це те, що на початку це була загально прийнята концепція тогочасних урядів, більшість з яких об'єдналась у альянс. Скажу одразу, їхня історія початку 21 століття дуже сильно нагадує наше сьогодення, що й буде темою додаткового матеріалу, звісно, якщо ви сотню лайків наберете. Але мушу наголосити, що врешті-решт там все закінчилось тим, що наш в лапках чи в лаптях сусід отримав добрячого прочухана, після чого розпався на ще менші формування, аніж з якого він складався до того. Коли це сталося, людство вже встигло колонізувати місяць та планувало колонізацію інших небесних тіл, що знаходились в нашій сонячній системі. І щоб не допустити нових сепаратистських настроїв та приглушити амбіції окремих можновладців, було прийнято рішення про прийняття єдиного суверенного статуту, який прописував не тільки взаємодію усередині об'єднання, а й з тими, хто його не прийняв. Також були чисельні випадки, коли країни підписували статут про суверенність, але тимчасово не могли брати участь у альянсі через недостатній розвиток технологій, економічні чи соціальні проблеми. Альянс об'єднав країни, диктуючи при цьому взаємодію всередині самого себе, до якого в подальшому почали входити й колонії із сформованим локальним урядом. Правила там були чітко регламентовані та не підлягали дискусіям, що унеможливлювало спекулятивне тлумачення, а тим, кому це не подобалось, пропонували самостійно досліджувати космос. І навіть в тогочасних умовах ресурсного дефіциту та скрутного екологічного становища знаходились дурні, які буквально погоджувались на земну самоізоляцію. З кожним десятиліттям сформований альянс отримував нові здобутки, після чого сформувалась ціла рада суверенних колоній. Чіткої дати заснування немає, адже так вийшло, що альянс, сам того не помічаючи, переріс у нову форму правління. Верховна Рада була сформована на початку 22 століття. На той момент основний політичний устрій формували країни-мегаполіси, які утворилися на колонізованих космічних об'єктах, таких як Місяць, Марс, Венера.
Та й на самій землі, екологія якої вже не дозволяла такого розкішного поняття, як заміський будиночок. Без підтримки централізованої інфраструктури віддалені поселення просто перестали існувати. Новим поштовхом до розвитку стала знахідка чорного маркеру, що знаходився на дні кратеру Чиксулуб, який був похований під камінням на глибині, встеленою мільйонами тонн морської води у мексиканській затоці. 2214 року, визначивши чіткий вектор розвитку та маючи рішучі наміри, були прийняті певні рішення, а після серії трагедій та невдалих експериментів зародилися внутрішні напруження. Внаслідок інциденту, який там відбувся, була заснована нова релігія, яка почала повільно, але планомірно вплітатися у всі державні органи та соціальні інстанції. Самоуправління у своїх руках зуміло утримати тільки військове керівництво Збройних сил суверенних колоній, включаючи із військовим колоніальним флотом. Пропагуючи консервативні наміри, субординацію та традиційність у соціальних поглядах, вони відчайдушно продовжували виконувати першочергові місії, які були покладені на Альянс ще до заснування Ради, намагаючись при цьому не заразитись юнітологією, яка почала ставати спасінням для всіх знедолених. Потрібно нагадати, що саме недобросовісні члени Верховної Ради і заснували цю релігію як експеримент, утворюючи при цьому внутрішнє напруження та сепаратистські наміри всередині Альянсу. Вони століттями будуть сплутувати карти та старатись проникнути у верхівку військової ієрархії, і, як ми вже знаємо, через 300 років саме ця релігія приведе людство до колапсу. У свою чергу, військові головнокомандувачі, усвідомлюючи потенційну небезпеку, старалися якомога більше обмежити нецільових у використанні громадян, створюючи при цьому різні підготовчі програми із гучними закликами на кшталт «Заради любові до землі та суверенних колоній ми повинні зробити те, що правильно». Ці слова викарбуються глибоко всередині багатьох військових офіцерів, які в подальшому сформують непохитний кістяк військового керівництва. Була навіть створена спеціальна комісія із космічних польотів, яка повинна була контролювати рекрутинг новобранців до лав військового космічного флоту. Космос лише для сміливих та відважних і військових. Саме таким був їхній найвідоміший вислів, який дає нам зрозуміти про високий рівень інфільтрації до персоналу військових кораблів. І в певний період це в дійсності працювало. Аж до кінця 23 століття панував відносний мир із локальними спалахами громадського невдоволення, яке закулісно підбурювали юнітологи. У такий спосіб, розхитуючи політичну ситуацію, вони з часом зуміли розпалити полум'я війни у декількох віддалених від сонячної системи колоніях, що в свою чергу призвело до їхнього сепаратистського відколу та повномасштабних бойових дій проти військових сил суверенних колоній. На жаль, на той момент Верховна Рада не мала тієї єдності в поглядах, а й інколи окремі посадовці відверто ігнорували вимоги статуту.
Спусковим гачком стало те, що 2290 року вченим наукового відділу Збройних сил суверенних колоній вдалося створити копію чорного маркеру. Завдяки методу зворотнього реконструювання їм вдалося відтворити енну кількість копій, які були відіслані у секретні науково-дослідницькі комплекси. Після чого юнітологи стали особливо активними. Намагаючись всіляко заволодіти реплікою, вони підбурювали вірян, закликаючи їх повалити централізоване управління. Саме цього року колись ініційований експеримент із контролю народних мас за допомогою нової релігії офіційно зарахувався як невдалий. Розкол став неминучий. Найбільш кривавим протистоянням стала війна за сецесію. 2311 року громадянська війна, яка там спалахнула, поставила під сумнів суверенний статут, який вже тоді ігнорувався багатьма можновладцями. У той самий період 2314 року стається трагедія на Тау Волантіс та усіх інших об'єктах, де перебували репліки обеліска. Було ініційовано сценарій номер 5. Після чого, не витримавши суспільного тиску в громадській війні із сепаратистами і втративши волю до боротьби, Рада суверенних колоній була розпущена. Статут визнали неефективним і дозволили його вільне трактування, а на основі вцілілих рештків створили колоніальний альянс земного уряду, скорочено просто земний уряд. В свою чергу, юнітологи ще сильніше впліталися у суспільне життя людей, і вже з цього моменту стає дуже важко розрізнити, яких поглядів дотримується людина, що перед вами стоїть. Насправді, переважна більшість все ще підтримує традиційно поміркований рівень із локально нейтральною позицією, але хочеться вірити, що навіть після усього того хаосу ще лишилися віддалені космічні фортпости, які продовжують слідувати суверенному статуту, накопичуючи сили, щоб у вирішальний момент, заради любові до землі та суверенних колоній, зробити те, що правильно, адже космос – це лише для сміливих і відважних, і військових. А що стосується вас, то ваша підписка про нерозголошеність має бути заповненою, а ще потрібно вподобати підключення до станції «Зачинені двері». Ми плекаємо надію, що ваша присутність допоможе нам та вам припідняти завісу таємниць трохи більше. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному сеансі зв'язку.